П'ять ознак того, що у вас немає контакту з вашою ціллю. Перше, ви не дивитесь на свою ціль. Вона ніби є, але ви повернуті до чогось іншого. Або бачите в ній щось інше. В мене була клієнтка, яка хотіла самостійно працювати, але постійно шукала, з ким би запартнеритись. Друге, ви відвертаєтесь від цілі. Коли з'являється шанс наблизитися, ви самі придумуєте відмазки, ще не час, треба підготуватися, я ще не готова чи не готовий. Третє, ціль насправді не ваша. Ви йдете до неї, бо так треба, бо так тато сказав, наприклад. Або всередині немає кайфу та драйву, а тільки сидить оте треба. Четверте, ви не бачите себе там. Якщо уявити, що ви вже досягли цієї цілі, то ви не відчуваєте радості чи полегшення, навпаки, маєте страх або нерозуміння, що з цим робити. П'яте. Ви не дієте у її напрямку. Ціль є, але реальних кроків до неї нуль. Ви ніби зависаєте у режимі колись, а потім дивуєтеся, чому нічого не змінюється. Контакт з ціллю – це не просто думки про неї, це увага туди, кроки туди, дії туди. Якщо відчуваєте, що немає контакту, можете перевірити, в чому причина. Напишіть в дірект слово «ціль», і я надішлю безкоштовну діагностичну вправу.